Правила для заможних батьків і успішних дітей. Багаті люди, у яких виросли успішні діти, навчили нас багато чому про виховання дітей. Ось деякі принципи. Перший. Ніколи не говоріть дітям, що батьки багаті. Чому більшість дітей поганих накопичувачів багатства вміють заробляти гроші краще, ніж накопичувати багатство? Ми вважаємо, що однією з основних причин є те, що в дитинстві вони постійно чули, наскільки багаті їхні батьки. Дорослі погані накопичувачі багатства, як правило, виростають у сім'ях, де батьки живуть так, як вони вважають, повинні жити багаті люди. Їхній спосіб життя, який на сьогоднішній день є настільки популярним в Америці, пов'язаний з високим споживанням і престижними речами. Не дивно, що діти намагаються їх наслідувати. І навпаки, дорослі відмінні накопичувачі багатства, чиї батьки були багаті, багато разів говорили нам: я ніколи не підозрював, що батько багатий, доки не побачив його заповіт. З вигляду ні за що не можна було сказати, що він багатий. Друге. Наскільки б ви не були багаті, навчайте дітей ощадливості та самодисципліні. Можливо, ви пам'ятаєте доктора Севера з розділу третього, багату людину, чиї діти виростали ощадливими і скромними. Краще, ніж сам доктор, про це не скажеш. Діти все прекрасно розуміють. Вони не будуть дотримуватися правил, які порушують їхні батьки. Ми разом з дружиною були суворими батьками, самі знали, що таке дисципліна, і навчали дітей на власному прикладі. Батьки повинні самі робити те, чому навчають дітей. Діти миттєво помічають, коли слово не збігається з ділом. Третє. Діти не повинні знати, що ви багаті, доки вони не виростуть, не отримають професію та не зможуть самостійно себе забезпечувати, ведучи розумний і достойний спосіб життя. І знову, краще за доктора й не скажеш. Я створив для дітей фонди, це надає податкові пільги. Але згідно мого заповіту, діти не отримають гроші до досягнення сорока років. До того часу гроші вже не зможуть вплинути на їхній спосіб життя, він вже незалежно складеться. Доктор також розповів нам, що ніколи не дарував дітям гроші навіть зараз, коли вони вже дорослі. Гроші – занадто велика спокуса, особливо для молоді. Життєві цінності нашої молоді визначають засоби масової інформації, переважно телебачення. Так само, як вони намагаються вказувати нам, коли сміятися, запускаючи записи сміху в комедіях і телешоу. Все занадто орієнтовано на споживання, тому я ніколи не дарував дітям гроші.
Я завжди говорив дітям, що на всі великі покупки вони повинні заробляти самостійно, принаймні більшу частину суми. Четверте. Мінімізуйте обговорення того, що з вашого майна отримає кожен з дітей та онуків. Ніколи не говоріть ні жартома, ні серйозно. Біллі, тобі дістанеться будинок, Бобу літній котедж, Барбарі сімейне срібло. Особливо в присутності декількох людей. І тим більше не робіть цього, якщо ви випили. Ви самі можете забути або переплутати, кому що обіцяли. Але ті, хто це чув, будьте певні, не забудуть нічого і в подальшому вважатимуть себе обділеними. Порушення обіцянки призводить до розбратів і конфліктів. П'яте. Ніколи не пропонуйте гроші або подарунки дорослим дітям як компенсацію. Даруйте подарунки, керуючись любов'ю та справедливістю. Дорослі діти втрачають любов і повагу до батьків, які піддаються на вмовляння та випрошування. Це часто трапляється, якщо батьки з дитинства дарували подарунки як компенсацію. Навіть маленькі діти дуже швидко розуміють, наскільки ця політика вигідна для них. Джоні дали велосипед, а мені дайте візок. Батьки дарують подарунки, щоб висловити свою любов до дітей. А замість цього діти навчаються, що подарунки треба вимагати, тиснучи на маму й тата. Брати починають ставитися один до одного, як до супротивника. Батьки можуть спровокувати подібний конфлікт навіть між дорослими дітьми. Можливо, ви говорили одному з дітей або онуків щось подібне. Твоєму братові ми допомогли відремонтувати будинок, або відправити дітей до приватної школи, або сплатити медичне страхування. А тобі зайві гроші не завадять, чи достатня сума в п'ять тисяч доларів? Чому не варто робити такі пропозиції? Тому що ті, кому вони робляться, часто сприймають їх як визнання батьками своєї провини або спробу задобрити компенсацією за допомогу іншим дітям. Шосте. Не втручайтеся у сімейне життя дорослих дітей. Батьки, пам'ятайте, що ваша уява про ідеал сімейного життя може бути прямою протилежністю тому, що думають про це ваш дорослий син чи донька, зять чи невістка. Дорослих дітей дратує втручання батьків. Нехай вони живуть своїм життям. Навіть якщо ви хочете дати пораду, запитайте дітей про дозвіл на це. Якщо ви збираєтеся зробити їм великий подарунок, то тим більше запитайте про дозвіл. Сьоме. Не конкуруйте з власними дітьми.
Ніколи не хваліться, скільки у вас накопичено грошей. Це звучить двозначно. Діти часто не лише не можуть, але й не бажають конкурувати з батьками в цьому відношенні. Не варто хвалитися тим, чого ви досягли. Діти досить розумні і можуть самостійно оцінити досягнення батьків. Не розпочинайте розмову словами «Ось я в твоєму віці». Нерідко діти багатих батьків виростають в успішних людей і вони досягають багатьох цілей, однак гроші не є для них головною метою життя. Важливішим для них є якісна освіта, повага співробітників і високий суспільний статус. Для багатьох синів і доньок багатих людей менш важливо, який дохід і капітал приносять ті чи інші професії, ніж для їхніх батьків. Типовий американський мільйонер першого покоління – власник власного підприємства. Його статок часто великий, а самооцінка низька. Такі батьки, які мають значний статок і невисокий суспільний статус, переживають друге життя через своїх дорослих дітей, які отримали якісну освіту і мають високий суспільний статус. Поставте типовому мільйонеру, який всього досяг сам, найпростіше питання. Містер Росс, розкажіть про себе. Ось типова відповідь одного мільйонера, який навіть не закінчив середню школу. Коли ми одружилися, я був зовсім хлопцем, простим підлітком. Кинув школу. Але я відкрив свою справу. Сьогодні я успішний. На мене працюють десятки менеджерів з університетською освітою. До речі, я сказав, що моя донька закінчила коледж Бернард з відзнакою. Цей мільйонер ні за що не бажав би, щоб його діти стали підприємцями. І дійсно, більшість дітей багатих батьків не стають власниками свого бізнесу. Для них гроші стоять на другому, якщо не на третьому місці. Восьме. Пам'ятайте, що ваша дитина – особистість. Усі діти різні, і в житті вони досягають різних рівнів успіху. Незалежно від того, наскільки ви намагаєтеся допомогти дітям, нерівність є неминучою. Чи може ваша матеріальна допомога відновити рівність? Малоймовірно. Допомагати невдахам означає збільшувати різницю, а не зменшувати її. Більше того, це може призвести до конфліктів з більш успішними братами і сестрами, яким це не до душі. Дев'яте. Радійте найменшим досягненням дітей, а не престижним символам. Вчіть дітей прагнути до реальних досягнень, а не до споживання. Основною метою не повинен бути заробіток грошей, щоб їх більше витратити. Цьому навчав Кена батько. Кен навчався в бізнес-школі, спеціалізується на фінансах і маркетингу, здобув ступінь ем бі ей з відзнакою. Його батько – лікар, типовий відмінний накопичувач багатства. Він часто казав Кену: Мене не вражають речі, якими володіють люди. Але мене вражають реальні досягнення. Я гордий тим, що я лікар. Завжди прагне бути кращим у своїй справі. Не женись за грошима. Якщо ти будеш краще за всіх знати свою справу, гроші самі тебе знайдуть. Батько Кена жив у відповідності до своїх переконань. Набагато скромніше, ніж дозволяли можливості, роблячи вдалі капіталовкладення. Ось що розповідає Кен. Батько купував новий автомобіль кожні вісім років. Прожив у одному будинку тридцять два роки. Просте житло, милий будинок, ділянка менше чотирьох соток. На шість осіб чотири спальні, два об'єднані санвузли, один для батька з матір'ю, інший для чотирьох дітей. За що батько Кена поважає сина? Кен згадує. По-перше, за те, що ще школярем я підробляв офіціантом в місцевому закладі. По-друге, за те, що я ніколи не просив у нього грошей. Він сам пропонував мені позику на декілька тисяч доларів, коли я вирішив відкрити свій бізнес одразу після закінчення коледжу. По-третє, за те, що коли я вирішив здобути ступінь, я продав бізнес з прибутком, і цих грошей вистачило на всі роки навчання. Жодного долара чужих грошей. Сьогодні головне для Кена – реальні досягнення. Він займає відповідальну посаду в одній з провідних американських корпорацій. Він успішно вкладає гроші в комерційну нерухомість та акції фондового ринку. Як і батько, Кен – відмінний накопичувач багатства, живе в скромному будинку і водить вживаний автомобіль. Батько був для нього найкращим вчителем і прикладом для наслідування. Кен вважає, що на нього в багатьох відношеннях сильно вплинув і досвід роботи в шкільні роки. Я бачив, як живуть прості люди. Я бачив, скільки працюють, щоб забезпечити сім'ю. Робота годинами за мінімальну плату, щоб лише звести кінці з кінцями. Гроші не можна марнувати, скільки б ти не заробляв. Десяте. Діти повинні розуміти, що багато речей дорожче грошей. Здоров'я, довголіття, щастя, любов і щаслива родина, незалежність, хороші друзі. Вам пощастило, якщо ви можете назвати п'ять справжніх друзів. Тверда репутація, повага людей, чесність, справжні досягнення. Наше життя – справжній пиріг, а гроші – лише глазур зверху. Не варто шахраювати, красти, порушувати закон, обманювати при сплаті податків. В Америці легше заробити гроші чесним шляхом, ніж нечесним. Ти не виживеш у бізнесі, якщо будеш шахраювати. В житті важлива довгострокова перспектива.
Від труднощів не втечеш. Дітей не можна вберегти від життєвих випробувань. Успіх у житті приходить до тих, хто має життєвий досвід, хто вміє долати перешкоди і навчався цьому з дитинства. До людей, яких ніхто не позбавляв права боротися з труднощами один на один. Тих, хто позбавлений цього, суттєво обманюють. Батьки, які намагаються захистити дітей від всіх можливих недоліків нашого суспільства, не дозволяють їм загартуватися, щоб протистояти страху, турботам, залежності. І діти страждають. Знайти місце в житті. Чому ви не є багатими? Можливо, тому що ви не бачите всіх можливостей на ринку праці? Зараз бізнес, спрямований на багатих клієнтів, їхніх дітей, вдів і вдівців, є дуже перспективним. Ті, хто надає послуги для багатих, також можуть збагатіти. І навпаки, багато людей, включаючи власників власних підприємств, власників приватних практик, фахівців з продажу та багатьох працюючих на найманій основі, не мають високих доходів. Можливо, через те, що їхні клієнти просто не мають грошей. Ви можете заперечити, що протягом всієї книги неодноразово вказувалося, що багаті, як правило, ощадливі. Нащо ж орієнтуватися на тих, хто не схильний витрачати гроші, хто чутливий до цін на товари й послуги? Так, багаті, особливо ті, хто здобув багатство власною працею, дійсно ощадливі і чутливі до цін. Але вони готові платити за професійні консультації з інвестицій, фінансового управління, податків, юридичних послуг, за медичну та стоматологічну допомогу для себе та своїх сімей, за освіту, за житло. Також, оскільки більшість багатих власники та керівники підприємств, вони є великими споживачами промислових товарів і виробничих послуг, від офісних приміщень до комп'ютерних програм. І нарешті, багаті не так ощадливі, коли мова йде про товари та послуги для їхніх дітей і онуків. А діти та онуки рідко вирізняються ощадливістю, коли потрібно витратити значні суми грошей, отримані в подарунок. Шукаємо гроші. У найближчому десятилітті Сполучені Штати очікує надзвичайний приріст багатства. Відкриваються безпрецедентні можливості на ринку послуг для багатих людей. Ось деякі факти американської економіки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році близько трьох з половиною мільйони американських родин із ста мільйонів родин в Америці мали статок в один мільйон доларів і більше. Родини мільйонерів володіли практично половиною приватного капіталу Америки.
За період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий рік приватні капітали будуть зростати майже в шість разів швидше, ніж населення взагалі. До дві тисячі п'ятого року загальна сума приватних капіталів становитиме двадцять сім і сім трильйона доларів. Отже, вона зросте більш ніж на двадцять відсотків порівняно з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роком. До дві тисячі п'ятого року кількість родин мільйонерів досягне близько п'ять і шість мільйона осіб. Більшість приватних капіталів Америки – шістнадцять і три трильйона доларів, п'ятдесят дев'ять відсотків від двадцяти семи і семи трильйонів. До того часу належатиме п'ять і три відсотка населення, сім'ї зі статком в один мільйон доларів і більше. За більшістю оцінок, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий рік підуть з життя шістсот дев'яносто дві тисячі чотириста дев'яносто три особи, спадок яких складе не менше одного мільйона доларів. Це призведе до загальної суми в два і один трильйона доларів в доларах тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Приблизно третина цієї суми перейде до дружини чоловіків покійних. У вісімдесяти відсотках це вдови. Вдови отримають приблизно п'ятсот шістдесят два мільярда доларів, діти майже чотириста мільярдів. В середньому це складе сто вісімдесят дев'ять тисяч чотириста вісімдесят чотири долара на кожну дитину мільйонера. Спадкоємці багатих людей відрізняються підвищеною схильністю витрачати гроші в порівнянні з їхнім віководохідним класом в середньому. Крім того, більшість багатих батьків прагнуть зменшити податок на спадщину, передаючи значну частину свого майна дітям ще за життя. Протягом періоду з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий рік, згідно більшості прогнозів, багаті люди передадуть дорослим дітям та онукам понад один трильйон доларів. Ці кошти набувають різних форм – гроші, колекції, будинки, автомобілі, комерційна нерухомість, закладні на будинки, державні цінні папери. В середньому сума на кожного з дітей-мільйонерів становитиме понад шістсот тисяч доларів в доларах тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Зверніть увагу, що цифра в один трильйон отримана на основі найменших оцінок, оскільки, як вже зазначалося, до дві тисячі п'ятого року американські сім'ї з майном не менше одного мільйона доларів будуть володіти шістнадцять і три трильйона доларів, п'ятдесят дев'ять відсотків приватного капіталу Америки. Один трильйон доларів, переданий дітям і онукам таким чином, становить лише невелику частину – шість і три відсотка цього багатства.
Значна частина переданих коштів не обкладається податком. Зазвичай батьки розпоряджаються багатством з метою зменшення оподаткування. Згідно американським законам, кожен із батьків може щорічно передавати кожному з дітей та онукам суму до десяти тисяч доларів на рік, не підлягаючи оподаткуванню. Таким чином, мати та батько, які мають шість дітей та шість онуків, можуть щорічно передавати їм сто вісімдесят тисяч неоподатковуваних доларів. Зазвичай при обчисленні податку на дарування також виключаються кошти на медичні та освітні витрати.